Yep. Друзі, всім привіт! На зв'язку курс «Прокачай мозок». І без зайвих слів продовжуємо наші вправи. Поїхали! Лівою рукою вказівний і мізинчик, правою рукою лайк. На один, два, три міняємо руки. Приготувалися. один, два, три. Поміняли. Міняємо назад. один, два, три. Можна пришвидшуватись і спостерігайте за вашими пальчиками. Коли ви вже це освоїли, ускладнюємо, додаючи плеск. Приготувалися. один, два, три. Плеск. Поміняли. Міняємо назад і плеск. Поміняли. Можна пришвидшуватись, коли у вас все виходить. Супер! Рухаємось далі, додаємо два плески в долоньки і в кулачки. Приготувалися. один, два, три. Плеск, плеск, поміняли. Назад і плеск, плеск, поміняли. Поміняли, плеск, плеск, поміняли. Якщо не виходить, поставте відео на паузу і зробіть це у своєму темпі, прокачуючи цей навик. А якщо виходить, додаємо тепер три плески в долоньки, в кулачки і навхрест зовнішньої долоньки. Приготувалися. один, два, три. Плеск, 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 поміняли. І назад. І плеск, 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 поміняли. Ще раз. І плеск, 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 поміняли. Плеск, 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 поміняли. І можна пришвидшуватись. І плеск, плеск, плеск. Можна пришвидшуватись. А я це, звичайно, вирізаю, але це лишу для згадки. Тож, тепер прискорюємо, тепер ускладнюємо, додаючи три плески. Приготувались. І тепер пришвидшуємось, робимо гру зі мною. Готові? Три, два, один. Плеск, плеск, плеск. Раз. Пам, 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 пам. Пам, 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 пам. Якщо дане відео вам сподобалось, буду вдячний за лайк, коментар та підписку. Подивіться попереднє відео і прокачуйте свій мозок. Пока!